Серед двох десятків дитячих бібліотек міста сімнадцята одна з найбільш відвідуваних. Сьогодні тут відзначають важливу дату.
Сьогодні наша дитяча бібліотека номер сімнадцять відзначає своє п'ятдесятиріччя. Це приємна подія для культури міста Кривого Рогу. У нас, ви знаєте, що у нас сорок шість бібліотек публічних, і кожна бібліотека наша вносить свій вагомий внесок в розвиток культури, а кожна із них має свою якусь родзинку. І от ця бібліотека, вона знаходиться в густонаселеному мікрорайоні і є фактично центром культури.
У бібліотеці постійно проводять різноманітні заходи для дітей різного віку – вікторини, зустрічі з митцями, майстер-класи, виставки.
Бібліотека в нас гарна, світла, красива. До нас йдуть з задоволенням дітки. Діти люблять нашу бібліотеку, люблять читати книги, грають в різні ігри. І головне, що вони можуть знайти собі тут друга.
Не тільки діти, а й дорослі часті гості у закладі культури.
Бібліотека дуже тісно співпрацює з центром «Разом» для інвалідів. Бібліотека співпрацює із письменниками Кривого Рогу. Тут, саме в цій бібліотеці, розміщується також, проводить свої засідання жіночий клуб «Вільна», жіночий простір. І вони разом з ними склали план заходів, де жінки, молоді, молодь можуть прийти і поспілкуватися, обговорити якісь життєві проблеми. Ось, хочеться сказати, що колектив бібліотеки дуже радушно завжди зустрічає своїх відвідувачів. Ось тут завжди така творча, душевна обстановка.
Безпекова складова роботи закладу нині серед пріоритетних. Наразі в бібліотеці на завершальній стадії ремонт укриття на п'ятдесят місць.
Сьогодні владою міста приділяється окрема увага для безпеки наших дітей і їхнього навчання. І в нашому районі майже в кожному закладі освіти, культури зроблені пункти незламності і зроблені укриття для того, щоб наші діти могли навчатися в безпечних умовах.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.